Доброго дня, вас вітає Полтавщина. І зараз ми будемо готувати розчин для того, щоб обробити весь мій город. Бо поскручувалося листя, і не пойми, чи там сидить якийсь кліщ, чи жук, чи це якась хвороба, то робимо все зразу. Мені е, підписниця е, порекомендувала обробити фосфором. То в мене ось є монофосфат калію. Гляньте, фосфора п'ятдесят два відсотки. Його треба бросати один грам на один літр води. У нас тут п'ятилітровий бачок, значить треба бросити п'ять грамів монофосфату. Я думаю, цього буде достатньо. п'ять грамів там є. Беру чарівник проти хвороб. Половинку пачки цієї ось переділила і якраз на п'ять літрів. І пів пачечки актари. Вона то, теж на десять літрів, а мені треба п'ять. Змішуємо, виливаємо у наш розприскувач і доливаємо до п'яти літрів. Що Бог дасть, те й буде. Долила до п'яти літрів. Водичку тепленьку взяла із лійки, відстояну. Так що починаємо працювати. Виставляю оприскувач мій отак, щоб воно знизу до верху. І починаємо працювати. Отак. Отуди, під кожен листочок. І он яка. Те, що квітне, ми бризкати не будемо. Бризкаємо, бризкаємо тільки те, що немає квітів, що не зараз стигне. Полуничку ми бризкати не будемо. Не будемо бризкати малину, бо вона квітне, а тут треба сліди, слідкувати за бджілками. Так що ми будемо бризкати тільки отаке. Томати, огірки, ті, що тільки зійшли, капусту пізню. От. Кабачечок ще бризнем. Там тут строк очікування аж цілих двадцять днів. Так що треба розподіляти так, щоб усе. А ігрочки ті, що великі, ми бризкати не будемо, я побризкаю актофітом. Ну все, починаємо далі. Перці зараз будемо обробляти і Боже, нам поможи. Побризкала все. Найголовніше перці. Так вони виглядають, уже старалася знизу вверх, щоб оті всі скрутки промочити. Ну, а вже що вийшло, будемо дивитись. Вже що Бог дасть. А гірочки тільки оці, що крайні, ті не чіпала, ті побризкаю актофітом. Усі скручені листочки, усе все побризкала. Будемо дивитися. Господи, благослови. Пройшло три дні, як я бризкала все хімією. І давайте подивимося, що ж воно тут у нас вийшло. Саме головне перці. Ну, ось дивіться, яке воно було покручене, а вже ось листочки йдуть наче рівненькі. Ось дивіться. Вроді як трішечки лікується. Ось. Бачите, листочки пішли рівненькі. Може, з Божою поміччю і допоможе воно нам оце все. Ну, де були гарненькі, то вже ж вони такі гарненькі залишилися. Все вже я тут, як бачите, підсипала соломкою. От, вже зберігаю. Так, огірочки. Оті, що величенькі, я не бризкала хімією. Вони були чисті. А зараз оце чи крутиться, чи це вже перекрутилося. От, тут уже он квітнуть огірочки. Он в'яжеться вже. Так, оце треба прибрати. Що тут? Оце все прибираю. О, а там, якщо буде якийсь огірочок, хай буде. От так уже квітнуть огірочки, в'яжуться. І тут є, ну, будемо дивитися, що з цього вийде. Так. І вон квітнуть. А ці, що ось були маленькі і покручені. Я ці побризкала. Ось меренга так страшне була. От, вроді теж рівнесенький пішов листочок. Ну, дай Боже. Так, а тепер оце.
Теж, як бачите, йде листочок рівненький. Вон. Бачите? Вроді як спасли. Огірочки теж я вже всі закрила соломкою, підпушила, піддобрила і закрила. Що Бог дасть, то й буде. Отак. Картопелька. Я її не бризкала хімією, але бризкати, мабуть, все одно прийдеться, бо ось гляньте, підкручує листя. Бачите, що робиться? Підкручує. Сонечко тут он сидить. Може, воно трішечки щось допоможе, а може, і прийдеться бризкати. Ось моя капустка рання. Красуня, прекрасуня. Вже вон яка. О, здоровезна, но ще не дуже сіта, тверда. А ця ось, вона хоч і менше, зате твердіша. Отака. Ну і тут усі в'яжуться. Всі, всі мої діточки, всі мої капусташечки, всі в'яжуться. І поруч з ними ростуть і кукурузка. Ось так. Тут усе гарно. Та картопля, що я садила раніше, тут зразу сім рядочків було, я ще сміялася, сім рядочків по п'ять карташин. От, і заморилася сильно, бо після хвороби була. І я ще досадила іще чотири рядки. Оце отут ті, що вже буде вісім і дев'ять, а тут уже те, що десять і одинадцять. Це була найпізніша картопля. І вона цвіте, це якийсь, видно, такий сорт. А ці не цвітнуть, вони, мабуть, без этого. Без квіту так і є. Та, що посадила найостаннішою. Ось росте. Трошечки витягується, але це все я вирву, а те залишиться і буде рости собі. От так. Так, тепер морква і цибуля, ті, що садила в зиму. Тофі, тікай. Пусти бабушку. Тофі. От глянь. Ну що це з цією собакою робить? Ти його гониш, а воно тобі лежить. Ой, треба переступати. Так, що робиться? По-перше, цибуля стрілкується. Ось гляньте. І вже я дві вирвала, і це третє. А найголовніше ось. І морква стрілкується. Гляньте. Я спеціально не виривала. Все, бачите? Пішло в квіти. І вона не одна. Їх тут багато. Так що ось вона ще одна.
Сказано весною садити, то треба садити весною. Ще нічого тут нема. А ну, давайте подивимося із вами. Ну, он яка. Ще тільки-тільки починається. Як маленький пальчик. Ось так. З того, що я там досаджувала, пересаджувала, навіть дивитися не хочу. Виросте, то й виросте. Так. Стрілкується вже часник. Треба це все діло обривати. І рекомендують іменно об- обламувати, не видьоргувати із серединки, щоб не залишалася там дірочка. А треба обламувати. Ну, це цим ділом я займуся. Так, тепер мій город, гляньте, як виглядає. Я зараз відійду. Ось так, все загорнуто. Все гарно. Це моя пізня капустка. Вон яка селера, вон середня капустка. А це ось синенькі. Хоч і мучається, але щось та буде. Підгарнула, підпушила, хай живе. А пізня капустка гарна. Ну і це ж ось гляньте на цього паразита. Ну, ну не можна жити. Гляньте, опять зламав. Уже таку кукурузину повністю зламав. Гад такий. І знає, що робить шкоду, і все одно преться. Йому треба іменно через сітку погавкати хто знає куди. Паразита кусок. Та, що в мене рання капусточка, он теж в'яжеться. Головочки маленькі, ті якраз великі, а ці будуть маленькі. Ну, а цибулі гляньте які. Де цибуля гарна, уже он яка товстенна, он яка височенна. А де ото таке гниде, то воно гниде і є. Вон сидить біле. Між оціма всіма, гляньте. Дивитися нема на що. Отак. Малинка зато гарно хоч. Поки що все гарно. А ось гляньте вже, от вам і гарно. А це вже що? Ой-ой-ой-ой, як же ж я узівала. Гляньте. Вже щось пропало. <clears throat> Ото вам і гарно. Гарно, якщо Господь дає гарно. А те все наші тільки придумки. Ну, як бачите, квітнуть і квітне. В'язаться в'яже. А чи будемо їсти, не знаю. Так, зараз гляну, що воно тут пропало. Ниряємо аж сюди.
Аж ось звідкіля. Зовсім сухий цей паган. Та вилазь уже, скільки малини переламав. Викидаємо геть. Гляньте. Прямо зламався, як, як сухий. Бачите? Ламається, як сухий. Ну і наше найстрашніше оце чучело. Теж, бачите, наче відростають, а тут ще й ні. А он, он відростають, наче чистенькі. Вона вже стигнути почала, а я її побризкала аж на чотирнадцять днів. Ну, нехай якраз дозріне гарно. І все буде хорошо. Горошечок у мене взявся гарно. Гляньте, вже оцвів. І тепер тільки одні стручечки лежать. Вибираємо стручечки і їмо. І полуничка стигне. Де тільки сонечко, де тільки відкрився листочок, усюди вона стигне. Яка миленька, яка крупненька. Кавун, гляньте, зовсім був пропав. А побризкала оце, оцей, оцей раз хімією, наче починає оживати. І вон кавун між горошком. Навіть у той, що зовсім сидів ніякий. І той ожив. Ось вони кавуни. Ось один. Вон який. А вон другий. Під листочком сидить. Ну, отак. Ця малина ще височезна. Аж он яка стоїть, як ліс сама. Ну, їх там дві он. Наробили цілого лісу. Отак. І кабачечок цвіте. От. Скоро вже будуть і кабачечки. Ну, вже в цьому році будуть. <laughs> Там тільки квіт викидає, тут уже цвіте. Оця картопля, що найперша саджена, ота, що пророща була, у, сама по собі така була із вичками, а я посадила, залила водою із агромаксом. І гляньте, один паросточок єдиний, а картопелька в'яжеться. Вон яка картоплиночка.
Отак. І це тут воно у кожній із оцих п'яти картоплин, що були замочені в агромаксі. От у кожного картоплинка є. Хоч один паганочок, я не знаю, чого так хорошо вони всі були пророщі, а чого повиходило тільки по одному, не знаю. Ну, картопелька в'яже. На тому їй і дякую за те, що вона в'яжеться. Ось так. А ще ж я хочу вам показати. Я ж висадила усі свої томати, ті, що в мене росли. Багато в мене було. І так і в рядах подосаджувала. От томатики. Ось оцей ось пересаджений. Ось гляньте, як гарно стоїть. І он пересаджений маленький. От, гляньте, висадила все, що було. Оце залишилося два штучки на всяк пожарний. Бо сьогодні встала зранку, а в мене великий помідор просто зломаний до самого низу. Що з нього чекати? Вирвала та пересадила. А це той, що з'їли, паличка одна оставалася. Этот, що ж поки з'їли. Що фіолетове таке було листя. От. Ну і, і тут же ж гляньте, ось що робиться. У мене улита земля кавунами й динями. Гляньте. Ось вам кавуни, ось вам дині вже он як ростуть. І що це таке? Хочу, яке тут найкраще розів'ється, залишити. Кажуть, якщо помідори, ну так, підв'язані між ними, і між чим у мене минулого року так і вийшло. Сам по собі кавун виріс і потягнувся отак е, між помідорами, а кавунчик виліз наружу. І е, спокійно дозрів. Великий такий був гарний кавунчик. От. І, і ще й посадила динька, якщо візьметься, я ось її тут от на сітку пущу. Хай лізе. І ось тут подосаджувала, гляньте, яка краса. Оце гноми оті, це дрова повинні бути. І ось іще цілий ряд посадила тут. Там он досадила, гляньте скільки. І отака в мене вийшла краса. Бо ті, що прийнялися вже он, які стоять, а тут у мене стояло отаке замучене, жовте, хай йде гуляє. Не хоче рости, хай гуляє. Я ще у той хотіла вирвати, а тоді вже дозволила йому жити. Хай живе. Ну, отак, Суняша, Суня моя серйозно сидить. Отакий був мій огляд на сьогодні. От. Все росте. Зараз покажу вам город збоку. Ось як дивіться, як уже у мене він виглядає.
От так. А недавно, ще зовсім недавно, нещодавно ще була гола земля. І ті паросточки, що виходили із соломи. Було просто солома і земля, солома і земля, десь там десь щось якось. А зараз уже глянь, така краса. Да, земелька наша, це якесь диво, це просто диво. Яка вона у нас радюча, яка вона у нас благодатна. Благослови Господь матінку нашу, святу землю. Отак, на цьому я завершую свій показ. До скорої зустрічі з вами. Усім до побачення, усім пока-пока.